Друзі, покажу вам в процесі роботи. Можливо, мене погано чути, але вибачайте. Так ви не побачите, якщо воно буде стояти. Отже, хочеться багато чого розказати, всяких нюансів. Перше, це в нас е, були з нею проблеми, не задувало зерно в шахту. Шахта в нас вертикальна, тобто зерно подається знизу з бункера під е, тягою, тобто воздух тягне зерно, е, легкі частинки доверху, і зверху вже падає на решето. На перше решето, грубе решето спеціальне під гречку, так як робимо гречку. Е, решето вибираєте під свою гречку, тобто рекомендується брати жменю дві е, гречки своєї е, грязної, і там, де купляєте решето, просто кидаєте її на решето і дивитесь максимальний прохід гречки через е, отвори решета. Е, також далі в нас були проблеми з тим, що, е, як я вже сказав, з тягою. Вирішили ми, ми це питання за допомогою герметичності всієї, е, всієї віялки. Тобто ми загерметизували, засиліконили всі отвори в верхньому бункері, е, засиліконили і зробили, заварили там, де були отвори сквозні, а їх не повинно бути. Засиліконили ось тут примикання вертикальної шахти до верхньої, е, верхньої частини віялки. І цим методом, тобто максимальною герметизацією самої віялки, ми добилися повної е, чистоти роботи і забирання даного продукту. Продукт у нас гречка, гречка забирається, як я вже сказав, по вертикальній шахті. Перший очисник грубий, це від каміння, від всякої шелухи, каміння, грудок, це в нас падає вниз в ящик. Чому тут гречка? Гречка тому, що коли настроював перший раз тягу, яка регулюється тут, я виставив за мале значення і гречка падала в мене разом з грубими частинками донизу. Виставивши трошки більше один і п'ять, тяга появилася, тобто гречку і інші такі ось у нас такий бруд, скажімо так, все почало викидатися на решето. Далі, що по проблемах у нас було після, під час реставрації, це вже в процесі самої роботи. Тут друга тяга, тобто якщо побачити, ось так є перша тяга і друга тяга. Один вітер регулюється, дві тяги окремо заслонками вертикальними всередині самої машини. Тобто за рахунок того, що коли оберти в нас сталі, де тяга друга, ось звідси, не знаю, буде видно, не видно. З другої сторони покажу вам більш детальніше.
І коли ми знімали і ставили верх донизу, ми зігнули ось цю планку. Тим самим зменшили зазор повітря, і коли повітря менше, можна наглядно показати, тоді зерна падає більше. І мусору також. Як бачите, ладоню притулив, мусор впав. Тут мусить бути ідеальний рівний зазор по всій довжині цієї планки. Планку можна як і регулювати, так і заварити намертво. Тобто тут в нашому випадку заварено намертво колишніми, я так розумію, власниками, або це взагалі було з заводу. Не знаю, не скажу. Скажу тільки те, що ми відрегулювали зазор тут. І також тут, якщо пише, що це на нулю, це є неправда. Там є ще між верхом і кришею зазор в сантиметр, і цей сантиметр зазор дає нам змогу відсіювати грубі е, такі проблеми. Це вже в нас йде ось гречка, але всередині самого зерна ядра немає. Тобто це пусте зерно, самої гречки немає. Сама гречка, тобто вона важка, важча як та, що без ядра. Вона падає вже сюди і відповідно рухається в мішок. По нюансах, які слід врахувати. Також треба врахувати, ось чому я чищу верхнє решето. По правильному до нього не потрібно взагалі ніяких зусиль, а чистити тільки інколи. Чищу я тому, що ось такі грубі, бачите, які не проходять в нас груба трава, скажімо так, вона застрягає в отворах і не дає гречці гарно рухатися вниз. Також е, нахил треба врахувати взагалі в будь-якій віялці, як і в цій, це повітря і кути нахилу. Повітря мусить бути чисте в плані того, що немає ніяких бути ніде отворів, тобто засмоктувати повітря не можна, щоб верх, там, де йде нагнітання повітря, робиться вакуум, щоб цей вакуум десь ще засмоктував повітря, а не тільки з місць, які він предназначений. Тобто тут в даній віялці повітря засмоктується знизу і вже розподіляється по всій віялці. Якщо воно десь десь збоку за, е, засмоктувати повітря і е, брати те повітря з інших місць, віялка не буде коректно працювати і ви не доб'єтеся коректної чистоти самого віяння даного продукту, який ви робите. Також хочеться ще сказати за те, що травою інколи вона забивається. Забивається, потрібно чистити як і верхнє решето, до якого доступ у нас є, так і нижнє решето, до якого доступу як такого немає в процесі роботи. Тому чистити її потрібно лише коли машина зупинена, тобто ви зупиняєте машину. Зупиняти її також треба по спеціальній скажімо так, технології, тому що, як бачите, ззаді в нас йде чисте зерно, це воно так настроєне, можна чистіше, але знову ж таки будуть якісь певні втрати самої гречки. Тобто, можу зробити так, що взагалі ні білих ось цих, як це правильно назвати, зернинок, ні травинок, лишніх, це ячмінь, я так розумію, тяжкий, мокрий, не буде, і воно все буде викидатися, забираючи з цієї шахти, буде викидатися ось тут. Але знову ж таки тоді буде попадатися чуть-чуть легше, легша гречка з ядром, яка буде йти в відходи, а мені цього не потрібно. Тобто ця чистота мене задовільняє. Що ж до чищення. Зараз, як бачите, решето в нас забите повністю в плані того, що воно забите продуктом. Воно чиститься в нас вручну, автоматичної подачі я не підключив, тому що е, відсутній в мене один кожух, який вже з часом я е, прикуплю і поставлю все до технології, яка потрібна бути е, з самого заводу. Також е, по самій віялочці дуже довольні, дуже все працює гарно. Е, в нас все змащується, всі вузли, де крутяться певні агрегати, як бачите, масльоночки, все я змащую. Самий вітряк у нас також теплий, позначив е, білими точками, де змащувати, щоб не забути. Е, кривошип також змащується, як видно. Все змащується, все красиво працює, натяги з тамтеї сторони регулюються, тому е, рекомендую дану віялочку тим, хто займається фермерством. Взагалі, любому фермеру, коли йде питання про чистоту зерна, буде приємно працювати з даним, з даним апаратом, тому що він за свої гроші він робить ідеальну роботу. Це є молодший брат, так скажемо, петкус К п'ятсот сорок один Супер, є петкус гигант. Гігант він також красивий, також все гарно і чудово виконує. Просто в нього йде закидання зерна, підбирання зерна з гори. Тобто зразу зерно падає по решетах, і тоді все, весь процес відбувається трошки по іншому напрямку повітря. Мені достався цей варіант, також ним задоволений, підрегулювати, підкоректувати деякі моменти, і все буде взагалі шикарно. Також, кого буде цікавити, так як мене, по самій, е, самій продуктивності даної віялочки. Все залежить від того, наскільки вона у вас, е, наскільки продукт, тобто гречка у вас буде забруднена. Якщо ви бачите гречку, в моєму випадку тут забруднення, я б сказав, один до двох. Що це значить? Два мішки продукту, такого вже змолоченої гречки, це є один мішок чистий нашої гречки без всяких різних трав і іншого неподобства. Тому це є ще урожай в нас більш-менш цьогорічний хороший. Минулорічний в нас була засміченість повністю сто процентів. Тобто гречки як такої не видно було на кузові. В нас було, по-моєму, один до п'яти, один до шести. Тобто шість мішків продукту виходив, виходила одна, один мішок самої гречки вже готового виду очищеної. Звісно, це все регулюється тут до міліметра. Тобто ця віялка дозволяє регулювати до міліметра ваші зазори і відповідно до любої шкарлупинки, до любої травинки, яку вона буде забирати в відходи. Тобто нею повністю довольний. Зараз також зменшу подачу, зроблю їй так, як вона працює, зменшив подачу, тобто мінімальний буде йти продукт в, на решето. Зараз очистимо всі решета в зв'язку з тим, що вона вже працює другий день і вже за два дня варто би її було почистити. Я бачу це по руху самого продукту через решета. Відповідно, якщо якісь є нюанси, тому що записується відео для тих, хто буде мати, хто хоче мати дану віялочку, і в інтернеті немає про нього як так багато інформації, хтось хоче щось запитати, питайтесь в коментарях або пишіть мені в особисті повідомлення різних соцмереж, які є в описанні під відео. Все вам розповім, те, що знаю, і все вам покажу, якщо потрібно, наглядно.
Відео про те, як очищати решета. Значить, піднімаємо всі люки доверху, беремо за ручки і витягуємо дані решета. Гречка, яка в нас не зійшла з решета, тому що ми не вичекали. Ось бачите, повністю забите все решето. Е, значить, ми його трушуємо дану гречку в бункер і дивимось, що у нас робиться під решетом. Як я бачу, вже злетіла одна щіточка. Її треба буде поправити. Також є у нас третє решето, яке також потрібно очистити. Зараз покажу.
Ось від таких травинок, які не дають зерну рухатися в хорошому напрямку, її потрібно очистити зі всіх сторін. Після очищення запхати в тій самій послідовності. Е, і в, в тому самому плані. Тобто є люди, які запихають другою стороною, і гречка, відповідно, не йде. Тобто, як бачите, це решето ми очищаємо, все красиво, це очищаємо і, відповідно, верхнє очищаємо. Робимо невеличкий техогляд на справність щітки, щитків і чистимо ось цей, як показати, ось цей відділ. Ось цей відділ, де в нас дуже багато ось злетіла одна щітка і відділ, де сміття. Очищаємо і запускаємо в роботу. Отже, друзі, завершуємо нашу роботу з петкусом на цей сезон. Хтось мене запитував про те, хто мені допомагає взагалі з ремонтом петкуса, хто мені підказав за мотор, за інші нюанси. Це пан Андрій з Бараш. Я телефон залишу в описі під відео. В нього якраз, якраз зараз у нього є петкус, тому такий тільки з тригерами. Кому буде цікаво, пишіть йому, дзвоніть йому, він хороша людина, все вам підкаже і розкаже. Тому чистимо, замітаємо і готуємося до зими. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.